Через повномасштабне вторгнення безробітних громадян в Україні побільшало. Особливої підтримки в цей непростий період потребують внутрішньо переміщені особи. Так у Чернівцях у центрі допомоги переселенцям «Я Маріуполь» провели зустріч з представниками центру зайнятості. На захід завітали люди, які шукають роботу. Серед них і Андрій, який проживає в Чернівцях вже майже півроку. Я в пошуках роботи і на центрі Марі це якраз таке місце, яке може допомогти знайти да, ну, прислаштувати От, ми організували такий заход, да щоб з місцевою зайнятості якось співпрацювати. Тому прийшов де да, в пошуках роботи якихось пропозицій, зналися як це можливо взагалі. Мені більш подобається такі, якісь гуманітарні, да або якась соціальна робота Я в Маріуполі, в такому християнському дитячому притулку з дітьми. Таке більш просто з людьми мені це більш цікавіше. Якось такий захід. Директорка Чернівецького обласного центру зайнятості вважає корисним не лише завдяки новій інформації про пошук роботи, а й для соціалізації переселенців. Під час живого спілкування намагалися ну, розказати про наші послуги, які ми можемо надати. Ну, ми чекаємо їх всіх у себе для того, щоб поглиблити так би мовити, наше знайомство і, звичайно, очікуємо на результат. Очікуємо, що ці люди будуть знайдуть свою роботу або в якийсь інший спосіб соціалізуються саме за нашою допомогою. З 24 лютого до нас звернулися вже більше 2,5 тисяч таких осіб. Майже 500 нам вдалося працевлаштувати. На сьогоднішній день так само трохи більше 450 перебуває у нас, продовжує перебувати у нас на обліку. Ми намагаємося допомогти кожній людині, яка до нас звернулася.